Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, чергове розпакування, чергове щойно забрав, прямо з пошти, як кажуть, прямо з пічі, гаряченьке приїхало. Сьогодні ми з вами будемо розпаковувати, ні, не взуття. Сьогодні відволічемось від цієї теми. Сьогодні ми з вами будемо розпаковувати ось такий комплект радіо петель, мікрофонну радіосистему від компанії Neewer. Називається ось CM31. Як завжди, компанія Neewer жодним чином не впливає на результати цього відео. Все особисте, придбане за особистий кошт, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і невеличка передісторія. Чому придбав? Чому вона тут, ця система? Хто не знає, у мене є на каналі огляд іншої системи від компанії Ulanzi, U-Mic. Ось, і з ними був певний нюанс, про який, будемо так казати, ніхто не говорив. У тих мікрофонів була проблема пов'язана з дуже низьким SPL. Хто не знає, SPL – це Sound Pressure Level, тобто рівень звукового навантаження, який здатні витримувати капсулі самих мікрофонів. Так от, в тих мікрофонах вони дуже швиденько заводились, будемо так казати. Тобто там все було добре з функціоналом, все було добре з якістю сигналу, але був нюанс, якщо більш-менш така людина, як я, дуже така говірка, дуже така гучна, зазвичай мікрофон з цим не міг впоратись і тому кліпував дуже сильно. Вирішив я ризикнути і придбати ці. Тут у нас вже SPL, до речі, в U-Mic жодним чином ніде не вказується. Я не знайшов ніде інформації про те, який він офіційно. Тут вказується, тут у нас 115 децибел SPL. Ось. Будемо сподіватись, цього вистачить. Якщо не вистачить, будемо пробувати далі. Тому переходимо до самого розпакування. Передісторію я вам розповів. Хто не бачив огляд, до речі, U-Mic, подивіться обов'язково, він там у мене є на сторінці. А сьогодні ось вони, ось таке в нас пакування. CM31, Clip Wireless Microphone, тобто петлі, мікрофони безпровідні. You create, we illuminate. Ви створюєте, ми освітлюємо чомусь. Такий лозунг для себе компанія Neewer ізбрала. Ну, <laughs> як кажуть, це їх право. Ось у нас характеристики основні зазначаються на коробці. До речі, пакування досить-досить таке нормальне. Незважаючи на те, що ці мікрофони вважаються недорогими, приблизний кошторис це десь плюс-мінус від 4 тисяч до 5.
Якщо шукати ці мікрофони, можна знайти в залежності від постачальника та селера. Ну, та сама гарантія, наскільки розповсюджується і так далі, таке інше. Ну, в середньому хай буде 4,5 тисячі гривень середній прайс такого комплекту. Ось ви бачите, тут навіть зазначається, скільки працює воно все. 7 годин сам ресівер, пробачаюсь, трансмітер і 10 годин, 7 годин ресівер з трансмітером, плюс 10 годин ще у нас у цьому боксі, який повинен все це заряджати. Тут у нас також серійний номер. Ну, і ось, що мені дуже сподобалось, оскільки ось у нас дуже якісно все зроблено. Приємно, що навіть за такий кошторис ми маємо нормальне, в принципі, пакування, інструкції, все, що необхідно, щоб вам зрозуміти, що і як, і як воно працює. Але одразу попереджаю, знання англійської обов'язкове, оскільки ну, нема українською жодного рядку. Тому, як кажуть, хотілося б, компанія Neewer, якщо чуєте, українці хочуть українською. Ось у нас сам основний бокс. Все USB-C, все як потрібно. Також у нас у коробці разом із ним ідуть ось такий мішечок фірмовий, для того, щоб все складалось як потрібно. У мішечку у нас, звісно ж, комплект усіх необхідних варіантів кабелів, підключень для усіх форматів пристроїв, USB-A на USB-C, джек TRS, TRRS на Lightning, тобто для старих форматів айфонів. Також є TRRS, TRRS, тобто 3,5 мм джек, стандарт і підключення TRRS на Type-C. Ну, тобто для усіх форматів девайсів я думаю, що ви знайдете для себе необхідний формат підключення. Також у нас ось вони. Іде стандартний вітрозахист. Ось так все це відбувається. Ось такий він. У форматі Dead Cat, звісно ж. Ну, стандартний, в принципі, для усі такі маленькі петлі, вони всі йдуть з ось такими штучками. Так, їх дві, звісно, на кожний трансмітер. Ну і, в принципі, переходимо до основного нашого Як кажуть, зірки цього відео. Наш бокс, ось наші мікрофони. Це відео просто розпакування, перші враження, потім всі технічні характеристики, всі моменти, які з цим мікрофоном будуть, які є. Я про все розповім, коли вони пройдуть іспити в реальних умовах, наших українських івентів. Тому про все це згодом, а поки ми з вами просто подивимось, що ми з вами отримуємо, коли купуємо такий пристрій. Ось наш ресівер, тобто база. Так, кріплення під холодний башмак, регулювання вверх-вниз, плюс-мінус, пробачаюсь, регулювання гучності. Також в таких ресіверах зазвичай всі ці клавіші вони виконують декілька функцій. Тут не виняток, там, я ж кажу, інструкція є, потрібно все це буде дізнаватись, як воно все працює, оскільки кожну клавішу, в залежності від того, як ви натиснете, або в комбінації, вона може виконувати різні функції. Але ось такий у нас сам ресівер. У нас є вхід для навушників, вхід для того, щоб під'єднати сам ресівер до вашого девайсу, вашого пристрою. З зовнішньої частини USB-C порт, ну, для використання там тих самих апдейтів можна ставити таким чином. Порт для заряджання у нас є, для підключення USB-C, звісно ж. Тому що цей мікрофон, до речі, можна використовувати як мікрофон для трансляцій. Тобто ви під'єднуєте цей мікрофон напряму до вашого ноутбуку, до вашого комп'ютера і можете використовувати як мікрофон стандартний аудіоінтерфейс. Ось як воно називається правильно. Ось наш трансмітер сам. Їх два у нас. У нас є вхід для зовнішнього мікрофону. До речі, ці петлі також можна використовувати як рекордер, оскільки, якщо ви під'єднуєте сюди мікрофон, всередині у нас є вбудована пам'ять. Мені здається, на 8 гігабайт, якщо мені не зраджує моя пам'ять. Але тим не менш, у нас є вбудована пам'ять, яка дозволяє нам ресівер, трансмітер, пробачаюсь, може писати сам себе. Це must have, як на мою думку, оскільки, незважаючи на жодний нюанси зі зв'язком, це ж наші радіотрансмітери і ресівери. Ось, незважаючи на жодні проблеми зі зв'язком, у вас завжди є бекап, оскільки мікрофон може писати сам себе. Також у нас, ось я вам навіть ближче показую, в мікрофоні вбудована система активного шуму ANC, тобто активний нейтралізатор шумів. Тобто все повинно у вас працювати нормально, якщо ви працюєте в дуже гучному середовищі. Також це, я вважаю, класно, що воно є. Як воно все буде працювати, також я перевірю. Я не дуже полюбляю ANC користуватись, оскільки він, як на мою думку, дуже відрізає все і сам голос починає якимось ставати, ну, дуже-дуже неприроднім. Тому використовувати це потрібно обережно. Якщо вас влаштовує, окей. Для мене я не буду цим користуватися, але якщо ця функція є, то це дуже-дуже добре. Також у нас є функція Safety Track, тобто коли один пише, канал пишеться зі зниженням децибелів, щоб не було перенавантаження. Ще раз повторюю, цей мікрофон у нас підтримує звукове навантаження 115 децибел, тобто сам капсуль. Всередині у нас 24-бітний перетворювач цифрового сигналу. Повинно все писати добре, але враховуйте, що це у нас не 32 біт float. Одразу кажу, це звичайний формат, звичайний WAV. Про все інше, ще раз кажу, я розповім, коли буде повноцінний огляд. На сьогодні, в принципі, все. Розпакування ось, все, що ми отримаємо у коробочці з цим мікрофоном. Дякую компанії Neewer за пакування. Мені подобається, коли навіть такі, будемо так казати, не дуже дорогі пристрої комплектуються нормальним комплектом, щоб у вас було усе необхідне для того, щоб нормально працювати з цими мікрофонами. Дякую ще раз всім за увагу, хто додивився до цього моменту. Вам особливий палець угору за те, що ви у мене найвитриваліші. Дякую ще раз всім за увагу. Обов'язково підписуйтесь, розповсюджуйте, якщо є можливість у вас таке зробити. Допомагайте каналу, як кажуть, рости. Ось, бажаю всім гарного дня, тримаємо кулачки за Збройні Сили і, як завжди, все у нас буде Україна!